Не дуже видно, але я спробую. Ідемо з онучкою, прийшли ось до школи забирати старшу онуку і хочу зняти ось такі маленькі клаптики тут землі. І тут люди, воно літом зовсім нічого не видно, а зараз ось листя попадали, і трохи видно, що люди займаються, я не знаю, оскільки тут виділено такі мали, маленькі клочки землі. І ось вони тут люди займаються, бачите, для, думаю, для душі, для, для того, щоб прийти тут щось трошки поробити. Бачите, кожен, кожен, кожного щось там, щось росте, щось там не росте, в кого щось завали. Але бачите, влітку зовсім не можна було знімати, бо нічого зовсім не видно, все росло. Та й зараз ще вон зелені кустики є. А зараз зовсім нічого не видно. Ось така територія невелика, мабуть, дають якісь, я не знаю, скільки тут сотка, може, може навіть півсотки землі у кожного, що може людина прийти тут і займатися, щось вирощувати, он якісь там дерева ростуть, якісь кусти, бачите, щось вони там. Але скільки я ходжу, і майже ніколи я не бачила людей. Я не знаю, мабуть, у вихідний день вони колись приходять. Сьогодні був мороз, бачите, вон замерзла вода навіть в цій ємності. Невеликі такі, невелика така територія. Все одно завжди хотіла якось зняти, і завжди то часу не хватало, то, то ще які-небудь причини. Ось сьогодні прийшли за малою, думаю, зніму, хоч трошки зніму, покажу, що в місті, в великому місті, бачите, виділяються такі невеличкі клаптики землі, де люди можуть прийти і займатися таким, хто, хто любить цим займатися, таким городництвом. Свій балкон показувати не буду, бо був мороз. Сьогодні обрізала там цю петрушку, цибулю. Наші помідори померзли. Ну, може так, і дуже грязно, треба чекати, поки висохне щось колись. Сьогодні, мабуть, навіть сніг виривався. Так що, я не знаю, нічого знімати, зрозумієте, нічого не посадиш, нічого знімати. Тому ось так чужі, трохи чужих городів таких зовсім трошки показати, що люди, хто хоче, завжди знайде собі клаптик землі, щоб щось посіяти для душі, займатися таким от рослинництвом.